Вітаю, колеги! Ну що, знову тонемо в паперах? Знайомо, правда? Сьогодні я хочу поділитися чимось, що може, знаєте, реально змінити нашу щоденну рутину. Це проста, але дуже дієва система моніторингу. Вона допоможе нарешті побачити чітку картину розвитку дитини. І все це без гори звітів. Ну що, давайте розбиратися. Коротко про те, що ми сьогодні розглянемо. Спочатку подивимось на сам інструмент. Він до смішного простий. Потім розшифруємо його мову, яка складається всього з трьох символів. Далі найважливіше, що і як спостерігати. Пройдемося по всьому алгоритму роботи від однієї маленької позначки до повноцінного аналізу. І, звичайно, розберемося, чому ця система, ну, вона просто працює. Отже, почнімо. Всі ми знаємо це відчуття, коли спостережень багато, записів повно, а зібрати це все в єдину зрозумілу картину, ну це цілий квест. Цей інструмент, про який ми говоримо, якраз і створений, щоб перетворити цей, знаєте, інформаційний хаос на чіткі, зрозумілі дані. Він допомагає побачити динаміку, не витрачаючи на це години.
А тепер серце нашої системи. Знаєте, в чому її геніальність? У простоті. Вся вона побудована на мові з трьох, всього трьох символів. Звучить просто, правда? Але саме це і робить її неймовірно швидкою та інтуїтивно зрозумілою. Це, можна сказати, наша абетка моніторингу.
Тож, як нам вирішити цю одвічну проблему? От бачимо ми щось важливе в поведінці дитини, як це швидко зафіксувати? Як усі ці маленькі, розрізнені моменти перетворити на прості робочі дані, з якими потім можна щось робити? Саме на це питання і дає відповідь наша система.
І ось вона, ця наша абетка. Дивіться, все елементарно. Зелена галочка – це означає стабільно, дитина справляється, навичка сформована. Все добре. Далі жовта стрілочка – це наш сигнал потребує підтримки. Тобто дитина намагається, але їй потрібна наша допомога, наш поштовх. І нарешті червоний знак оклику. Це вже виражені труднощі. Тут треба зупинитися і приділити максимум уваги. От і все. Три символи, три кольори і миттєве розуміння ситуації.
Добре, з мовою розібралися, вона проста. Але що ми будемо нею позначати, на чому фокусуватися? Ми візьмемо дві ключові фундаментальні сфери розвитку дитини. Це когнітивна сфера і, звичайно, емоційно-вольова.
Отже, когнітивна сфера. Давайте подивимось на три основні компоненти. Перше – увага. Тут ми собі ставимо питання, чи може дитина утримати фокус, чи легко її щось відволікає, як швидко вона переключається між завданнями. Другий момент – пам'ять. Чи запам'ятовує інструкцію з кількох кроків, чи згадує матеріал з минулого заняття. І третє – мислення. Чи бачимо ми логіку в її діях, чи вміє вона узагальнювати, знаходити спільне і відмінне, вирішувати прості проблемні ситуації.
Тепер не менш важлива сфера – емоційно-вольова. Що тут у фокусі? По-перше, самоконтроль. Чи дотримується дитина правил без постійних нагадувань, чи доводить завдання до кінця, навіть якщо їй нудно? По-друге, емоційні реакції. Який у неї загальний настрій, стабільний чи, можливо, є різкі коливання? Чи адекватно вона реагує на успіх чи невдачу? І третє, можливо, найголовніше – мотивація. Чи є іскра в очах? Чи проявляє ініціативу, інтерес? І як вона поводиться після помилки, здається чи пробує знову?
А тепер увага! Дуже-дуже важливий момент, який, я впевнена, всім сподобається. Нам не потрібно заповнювати цю таблицю щодня від А до Я. Ні, ми ставимо позначку тільки тоді, коли щось дійсно привернуло нашу увагу, коли ми бачимо якийсь яскравий прояв. Це може бути як значний успіх, так і якась трудність. Тобто ми фіксуємо не рутину, а саме значущі події. Уявляєте, скільки часу це економить?
Окей, символи є, сфери для спостереження є. Тепер давайте складемо всі ці пазли в єдину картину. Поговоримо про сам алгоритм роботи, як від однієї маленької позначки в зошиті ми приходимо до повноцінного аналізу і чітких висновків.
Ось так виглядає наш робочий інструмент. Проста табличка. Зліва учні, зверху наші сфери спостереження. І дивіться, як це працює. Наприклад, в учня А сьогодні були явні труднощі з самоконтролем. Ставимо знак оклику. А от учень В, навпаки, показав клас у розв'язанні задачки. Ставимо галочку в колонку мислення. Учень Б потребував підтримки з пам'яттю. От і стрілочка. Бачите? Жодних довгих описів, лише символи. І ми не заповнюємо кожну клітинку, тільки те, що було помітним.
І весь процес можна розбити на чотири суперпрості кроки. Крок перший. Ми просто робимо позначки за потреби протягом місяця. Крок другий. В кінці місяця ми відкриваємо нашу таблицю і аналізуємо, що в нас назбиралося, які символи переважають у кожної дитини. Крок третій. На основі цього аналізу ми чітко бачимо групу ризику, дітей, у яких багато жовтих стрілочок і особливо червоних знаків оклику. І крок четвертий – ці дані можна легко узагальнити, щоб отримати зведену таблицю по всьому класу або навіть школі. Це дає змогу бачити загальну картину.
Ну що ж, виглядає просто, правда? Можливо, навіть занадто просто. Але давайте розберемося, чому ця система насправді так добре працює, які її головні переваги і для нас, спеціалістів, і, що найважливіше, для наших дітей.
Отже, чому це працює? Перше – це швидко, більше ніяких щоденних довгих звітів. Друге – це валідно, ми фіксуємо не наші здогадки, а реальні прояви поведінки. Третє – це наочно. Таблиця дає миттєвий зріз по всьому класу. Відразу видно, хто зелений, а хто червоний. І четверте, головне, вона допомагає виділити тих дітей, які потребують нашої уваги найбільше тут і зараз. Ми не пропустимо важливий сигнал.
І на завершення я хочу залишити одне питання для роздумів. Просто зараз подумайте про одного свого учня, можливо, найскладнішого, того, з яким ви ніби б'єтеся об стіну. А тепер уявіть, що ви починаєте використовувати цю систему. Які позначки ви б поставили сьогодні, вчора? Можливо, цей простий інструмент саме той ключик, який допоможе краще зрозуміти цю дитину? Не її проблеми, а її потреби. І побачити за труднощами її справжній потенціал.